За 2300 доларів получається система на 5 кВт, інвертор плюс акумулятор. І це в одній коробці, в одній системі виходить. Тобто система накопичення така. Удобно те, що місця багато не займає, но інвертор 5 кВт, 5 кВт з піковою до 10 кВт, ну і акумулятор літій залізофосфат 5 кВт. Тобто вам його хватить, ну, якщо ви там берете чисто на світ для холодильника, для котла, вам його на отак хватить, ну реально. Якщо котел 100 Вт бере 150, холодильник там теж при запуску 1,5 кВт бере, а потім там, ну, ватт 100 орієнтовно плюс-мінус бере. Ну, плюс світ, там 10 лампочок візьмемо, там 100 Вт. Тобто в итоге там якихось 300-400 Вт, поділіть 5000, поділити на 400, наскільки вам його, ну, реально вистачить, тобто надовго. Ціна питання всього-навсього 2300 доларів. Поставили і забули про відключення світла. Акумулятор літій залізофосфат, рік дається гарантії, відправляємо по всій Україні. Так що всі контакти в шапці профілю, пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.